Всім привіт, ми з України, не з цим стоїм їбашим. Уже чотириста вісімдесят днів українці, нація воїнів світла, знищує цю безполезну поєбень, яка, ну, звикла се якось відносити до класу людей. Вони називають себе русські. Терористи терористичної організації, тимчасово ненадовго існуючої Росія. Сьогодні, по-перше, по-перше, треба привітати всіх з Днем батька, всіх батьків, вітаю і бажаю повернутися пошвидше до своїх родин. Сьогодні наші психоемоційні стани підіймаються на одну позначку, і сьогодні той день, коли мені дійсно допомагали люди готувати цей випуск, бо я трішки аж розгубився в цих психоемоційних станах, в першу чергу цивільних. Довелося достатньо багато людей там і опитати, і поспілкуватися з ними, тому величезна вдячність і подяка тим, хто допомагає мені робити цей контент. Е, і сьогодні наші емоційні стани і під'єм їхній пов'язаний з трішечки іншим, трішечки складнішим, ніж зазвичай процесом, які у нас відбуваються. При тому, що здавалося би, а що відбувається на лінії фронту, якщо ми мало що знаємо, да?
чотириста вісімдесятий день повномасштабної війни. Як на це все реагувати, чесно кажучи, я уявлення жодного не маю, бо у нас страшна оця е, амплітуда коливань, гойдалки такі емоційні почалися. Мене радує, що ми підіймаємося на одну позначку, але ну, причини насправді такі собі, вони не зовсім закономірні, але дуже цікаво, особливо для цивільних, от дуже раджу.
По-перше, за цю добу було знищено достатньо урожайний в сенсі повітряних цілей день аж два гвинтокрили Ка п'ятдесят два, алігаторами їх називають, створюють їх абсолютно, блядь, хороші русські, які живуть в Арсеньєві, власне, в тому місці, де знаходиться конструкторське бюро, живе аж п'ятдесят дві тисячі е, осіб біомусора, запасів тактичного фаршу і м'яса, але неважливо, вартість одного такого гвинтокрила шістнадцять мільйонів доларів. Тобто, ну, достатньо урожайно. Росія ж, е, уявляєте, от шістнадцять мільйонів один на тридцять два мільйони доларів, скільки можна було б параш набудувати, унітазів закупити? Отож, але русські вибрали просто, ну, порвати і спалити ці гроші під час вторгнення на чужу, на українську землю. Психоемоційний стан цивільних. І от тут найцікавіша і найскладніша штука відбувається за весь випуск. По-перше, ми сьогодні підіймаємося, я про це вже сказав. По-друге, щодо цивільних, знову от десь піддаються на ІПСО, тому що е, режим інформаційної тиші, він зберігається, і він, до речі, на моїй пам'яті за всі ці чотириста вісімдесят днів повномасштабної війни, мені здається, я не пам'ятаю, щоб військові навіть от так потужно дотримувалися і нічого там не постили, що відбувається по лініях фронту. Це дуже круто, величезні молодці всі. Але що відбувається з цивільними? Ми позавчора е, приймали те, що є режим інформаційної тиші, треба терпіти, потерпіти, дізнаємося, коли дізнаємося, щось, значить, відбувається на лінії фронту. Вчора, от, як я вже говорив, у нас відбувалося таке, що ага, трошки ми оце помовчали, ну, блядь, нам же ж надо, необхідно просто знати все на світі. І знову почали розносити зраду, почали бути нестійкими в своїх переконаннях, в своїх емоціях, і тому нам, декому з нас, е, насаджувалися ІПСО, про них я говорити буду, але не про ті Які спрацювали трішки. І от сьогодні у нас відбувається те ж саме. Другий день ми перебуваємо, по суті, третій навіть, в такому дещо, в кавичках, інформаційному голоді стосовно подій на лініях фронту. Інформація дається дуже дозовано, дуже мало, всім хочеться більше, бо як наркомани підсіли на новинну голку і постійно в смартфоні що ж там, що ж там, боїтеся проїбать на дві хвилини, що звільнили якийсь черговий населений пункт, бо якщо ви от, от прям в ту ж секунду про це не дізнаєтеся, то ну все піздець просто. Світ не виживе цього, ви не переживете. Так от, сьогодні відбувається те, що у цивільних, порівняно з тим, що режим інформаційної тиші зберігається, інформації з лінії фронту дуже мало отримуємо, але стали більш стійкими. Це ще не прийняття, але, як мені порадили сьогодні, це певний емоційний стан внутрішніх торгів. Зараз буду детальніше розказувати.
Абсолютно природній діапазон переживань сьогодні у цивільних, і ми визначаємо як торги. От мені так принаймні порадили, я трішки пручався, але дійсно, от як не найкраще підходить це для характеристики сьогоднішніх психоемоційних станів цивільних.
Я ж от не професійний психолог і взагалі, як, як завжди, акцентую увагу на тому, що цей контент е, створюю більше для, ну, як розважальний, для того, щоб ви розуміли краще, що з вами відбувається. Але от люди, які більш професійні, порадили мені саме е, за цією класифікацією піти сьогодні, бо саме це пояснює більш правильно, що відбувається, ну, загалом. Не буду узагальнювати, але от е, в нашій вибірці от такі стани цивільних. В психології є п'ять стадій прийняття горя. Це заперечення, потім злість, потім торги, потім депресія, потім прийняття. І от е, торги – це те, що якнайкраще сьогоднішній стан наш класифікує, показує, але трішки іншого типу ці торги. Ну, тобто, е, ми перебуваємо в невизначеності повній, бо з одного боку, ну, ми розуміємо і приймаємо те, що, да, режим інформаційної тиші, ми дуже мало знаємо, нам більше знати не треба. Хлопці, до речі, для тих, для кого ніхуя не відбувається на лінії фронту довжиною в понад тисячу триста кілометрів, я хочу навести ще дві цифри, е, дуже елементарні. За вчора і за сьогодні, за дві доби, силами оборони України було утилізовано дев'ятнадцять ворожих танків і сорок шість бойових броньованих машин. дев'ятнадцять танків і сорок шість бойових броньованих машин за два дні. От як нічого не відбувається на лінії фронту. Тому сьогодні оцей стан торгів, що ну да, ми згодні терпіти, але ще не, не вирішили якось, хтось ще досі, сумнів, досі сумнівається, що е, так треба, бо від нас точно щось приховують. Ну, словом, е, стан достатньо цікавий, ви з собою там поторгуйтесь і визначтеся нарешті, а визначтеся з правильним, з тим, що ми знаємо те, що знати реально треба. І оця хуйня, що ми ж не русські, блядь, нам треба знати всю інформацію, це, це просто якийсь піздець. Е, тому що в умовах війни і тим більше з інформацією чутливою Яка може нашкодити, яка стосується подій на лінії фронту і може бути корисною ворогу, треба бути максимально обережними. Тому е, як поводитися обережно з інформацією, ми не знаємо, тому краще цю інформацію не отримувати. От така моя проста позиція. Ну і як наслідок, психоемоційні стани військових сьогодні стримані.
З військовими тут максимальний порядок сьогодні. Ми повертаємося до е, от вчора у нас це було три дні тому було, вчора, позавчора тиша була. Сьогодні той самий стан, і оце вже варто би прийняти цивільним, тому що ну, якраз сконцентровані люди на виконанні своєї роботи.
Цивільні сьогодні, вибачте на слові, але від'їбалися і припинили оцей тиск на військових. Дуже класно все. Але е, варто уваги трішки щось інше, от особливо для тих, для кого нічого не відбувається на лінії фронту, які піддалися на ворожі ІПСО, які, до речі, сьогодні е, будуть про те, що дійсно нічого не відбувається і контрнаступ провалився. Бо провалився рівно настільки, що поблизу Генічеська і в Скадовську, і Рикове, це Херсонщина, там просто унікальна якась бавовна детонує більше шести годин в Риковому, і там навіть евакуйовують. За підтвердженою ж інформацією, там детонує склад боєкомплекту. Треба уявити тільки, скільки багато гівна туди ворог навіз, що шість годин там розриви. Тим часом Михайло Федоров заявив, що стартує друга хвиля програми «Армія дронів», в рамках якої навчать ще десять тисяч пілотів, але тепер це будуть пілоти для еф пі ві. Я думаю, що русні саме время, ну, напослідок уже скористуватися Face ай ді, бо дуже скоро перестане працювати. А в Брянську ж теж, до речі, бавовна, це з такого з теплопозитивного. Там бавовна взагалі лютейша, і за деякою інформацією е, прийшла вона провідать кадрових воєнних е, русской армии. Ну, в общем, здоров'я там всім погибшим. Інформаційно-психологічні операції ворога. Сьогодні вони направлені на те, що нічого не відбувається на лінії фронту і контрнаступ провалився. Я вже про це сказав.
Інформаційно-психологічні операції. Хочуть нам розказати, що контрнаступ провалився. Ну, той, власне, який повномасштабно навіть не почався.
Словом, акцентуватися на цьому не буду і вам теж не раджу, тому що поки там більшість цивільних сьогодні, ну тих, кого ми досліджуємо, а це в першу чергу сьогодні ми акцентуємо увагу на цивільних з прифронтових областей, переживають природній діапазон почуттів, я маю на увазі оці от внутрішні торги. Пам'ятайте, що е, вибору у нас особливого немає. Роботи дуже багато дійсно, але точно всю її переробимо. Футболочки є за посиланням в профілі в Інстаграмі і під відео. сімдесят п'ять відсотків передають конкретно моєму підрозділу на придбання крил камікадзе. Так що не з цим стоїм і вашим.